Студія меблів Flash – це не просто магазин, де ви просто проходите і можете придбати або корпусні меблі, диван, крісло. Це ще сервіс. Сюди звертаються архітектори, дизайнери, прораби для того, щоб взяти об'єкт і вести його з початку до кінця. З чого розпочинається, ну, з чого ви можете взяти об'єкт і чим це закінчиться.
Е, Ми виїжджаємо на об'єкт, робимо заміри, е, робимо пропозицію, промальовуємо е, меблі, якщо це індивідуальні, то, то індивідуальні, чи підбираємо фабричні меблі за потребами е, клієнтів. Е, Ми виготовляємо, якщо це індивідуальні меблі, ми їх виготовляємо, ставимо під ключ і м,
Від проєкту до реалізації, правильно? То вже людина не переймається, що йому треба когось там монтажника знайти, доставщика, тобто ви спочатку і до кінця.
ні, ні, ми робимо повний спектр. І, і до кінця несемо відповідальність, е, здаємо під ключ.